Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео я вам покажу, де знаходяться документи для квесту від капітана Чернова під назвою «Небажаний гість». Ось де я знаходжусь зараз по мапі. Ось наш блокпост. Оця дорога веде на бувшу пожежну частину. Ось, прийшовши сюди, я зробив зачистку від псів та й контрабандистів, які знаходились на території. І вбивши контрабандиста, який сидить от тут зверху на цій башні, ось він валяється. При обшуці ми знаходимо отакий золотий червонець. І ми знаходимо дані, тобто планшет, в якому дуже інтересні є дані, так як для військових. Далі, що нам треба робити? Документи знаходяться отут, в сейфі, він закритий. Нам треба знайти ключ. І щоб той ключ можна було взяти, треба зробити тут певні маніпуляції, які зараз я вам покажу, запам'ятовуйте. Тобто, біжимо спочатку до багатоповерхівки, залітаємо в цей під'їзд. Для початку я вам покажу, що станеться, якщо не зробити деякі маніпуляції. Ось ми піднімаємося наверх. Якщо ви заігнорите оцього чувака, який тут присів віддихнути, вас просто аномалія не пустить далі. Тобто кожен раз ви будете випадати назад з під'їзду. Що треба робити? Заходите, даєте цьому дядькові оцей золотий червончик, кидаєте в коробочку під назвою «Колекція монет», і тоді ви можете вільно вже пройти. Відкриваємо двері, заходимо в кімнату, забираємо документи командира пожежної частини, яка тут розквартировувалась в свій час. Що ми робимо далі? Далі ми будемо бігти до монументу Леніна. Він знаходиться ось за цим одноетажним будинком.
Ось він. Ось є схрон, де ми беремо ключ. Чого ми не пішли одразу сюди, навіть якщо я знаю, що є ключ тут, ви не зможете його взяти, поки ви не зайдете в під'їзд, не заберете документи командира частини. Так, що ми робимо далі? Ну, по дорозі, в принципі, просто можна вже забігти от сюди. От сюди. Чого сюди? Це кімната відпочинку на той час пожежників. Тут, <laughs> не лякайся, забули, закрили текстуру чучела кровососа. Ну, це таке, менш з тим. Кімната відпочинку. Тут ми можемо взяти собі медикаменти. Ми тут можемо, і хто хоче, віддихнути. Ось тут можемо, що тут, цигарки, теж лут. І в сейфі ми можемо взяти дуже класний детектор. Детектор ми вже можемо... Так, що це у нас? Дозиметр. Цей детектор можемо вже десь по дорозі продати. Так, що ми робимо далі? Біжимо назад от до цієї будівлі, до цих ангарів. У нас вже так є ключ. Дядько підустав. Ага, у мене вже передоз. У нас вже передоз. Це викинув. І перекусимо. Так. Ключ маємо. Забігаємо сюди. Забираємо цей даний планшет. Небажаний гість, завдання оновлено. І ми можемо з вами вертатися вже до командира частини. Тут ще є дещо показати, ми сюди ще повернемося, але вже в наступному відео. Ну, поки що все, зустрінемося на блокпостові. Ось, ми вже коло командира Черного. Віддаємо йому все, що ми знайшли в пожежній частині. Планшет, ну, маю на увазі планшет. Все. Отримаємо свій бонус, який ми отримали. Завдання виконано. Всім дякую за увагу. Кому відео стало у пригоді, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Всім пока.